Тихо там в Фейсбуку волонтерка плаче. Проклинає день цей і життя лайдаче. Має запит з фронту, оптики не треба. І в авто, і в їжі теж нема потреби. Що ж у есемесці? Що там в телефоні? І чому їй очі застеля червоним? Хлопці просять пластик. Так, мішки великі. В них бо транспортують мертвих ясноликих. Тих, що вже не встануть, вже відвоювали. Так, вони там гинуть. Ви про це не знали? Квіти, привітання, селфі, охи-ахи. А чиїсь там діти голови на плахи. Нам би пов'язати з хусткою під горло. Нам би виглядати бідно і потворно. Бо вони вмирають. Там мішки потрібні. Вибачте нас, діти, та ті, кому ви рідні.